Варшавський університет – один з найбільших і найпрестижніших державних вищих навчальних закладів Польщі. Він був заснований ще у 1816 році. Тоді університет називався Королівським і складався з п'яти відділень – теології, філософії, медицини, права та наук адміністративних. А також існував факультет мистецтв. У 1915 році частину майна університету було вивезено в Російську імперію, до якої входила тоді Варшава. З університетської бібліотеки, яка налічувала близько 608 тисяч томів, більшість книг, на щастя, зберіглася. Бібліотека дивом пережила Другу світову війну. Зараз в ній знаходяться унікальні видання. За необхідності їх тут і реставрують. У Варшавському університеті навчається більше 36 тисяч студентів з усього світу, у тому числі і студенти з України. Знайомтесь, це Настя. Вона з Чернівців, але мешкає у Варшаві вже 5 років. Ми випадково зустрілися на вході в бібліотеку та розговорились.
Здивована, що я вас тут зустріла, тому що насправді в мене не було раніше знайомств з такими людьми з екрану, з телевізору. Так, тому
Все в порядку. А я тут ніколи не бував. Мене вражає взагалі, це якась магічна споруда. Ви навчаєтеся і ви користуєтеся цією бібліотекою, так?
Так, я просто приходжу сюди, аби концентруватися на тому, що я вчуся, тому що вдома це не дуже сильно виходить.
Настя розповіла, що правила поведінки в бібліотеці дуже суворі. Не можна розмовляти по телефону, не можна навіть пити воду. Але, звісно, є й свої плюси.
По-перше, це, я думаю, тиша, безкоштовний інтернет, доступ до інформації. Ну і це просто тут гарне місце достатньо, щоб посидіти.